Вітаю на каналі. Сьогодні кілька слів про помідори і про те, як не давати їм витягуватись. Ось ці помідори я саджав всередині лютого. Вже майже їм місяць від посіву, не від сходів, а від посіву. Ось для порівняння коробок з сірниками, щоб розуміти, яка зараз розсада на зріст. І також для порівняння ось ця розсада і ось ця розсада – це один і той же самий сорт, це помідор Санька. Садив я їх для різних потреб. Ось ці в мене підуть в теплицю, яка стоїть накрита, а ось ці підуть у відкритий ґрунт, але теж під парник, не під агроволокно, а саме під плівку. Накинемо такі дуги і зробимо плівкове накриття, щоб земля краще прогрівалася і помідори швидше вийшли нам на врожай. І сьогодні хочу показати вам саме момент по помідорах. В мене стелажі з підсвіткою, але все одно в квартирі тепло. І бачите, трошки ось це коліно до перших семидоль, воно трішки підтягнуте. Зараз на цьому етапі я ще не використовував жодного підживлення, але навіть якщо і це робити, то на перших етапах цим рослинам не потрібен зовсім азот, щоб вони не йшли у стебло, не йшли в листя, а більше розвивали кореневу систему. Тобто зараз, щоб вони не тягнулися, ми саме їх поливаємо саме монофосфатом кальція. Дозування я вкажу під цим відео. Ось така зараз в нас коренева система. Бачите, вона вже пройшла стаканчик з усіх боків і вже намагається виходити зовні. Тому саме ці рослини я вже найближчим часом буду пересаджувати у більш великі стакани для більш потужного розвитку кореневої системи. Це буде не останнє в мене пересаджування, але саме ось ці ранні, я з ними так трохи танцюю, щоб отримати ранній врожай. І ось ці рослини я одразу садив 100 мл стаканчики, і потім я буду їх пересаджувати у більш великі, десь об'ємом до пів літра, щоб рослина більше мала змогу розвити коріння, і буду їх розставляти одне від одного, щоб їм було достатньо світла. Із звичайною розсадою я так, звісно, робити не буду, бо в мене нема стільки багато місця, тому звичайна розсада, яка буде йти для відкритого ґрунту, а не для теплиці, то вона і буде в мене рости ось в таких самих, як цей, лотках до висадки у відкритий ґрунт. Вона в мене ще тільки посаджена, ось на верхніх стелажах, ще навіть вона не зійшла в мене, тільки 2 дні від посіву. Тому, якщо у вас розсада, ви бачите, що вона витягується, використовуйте саме монофосфат калія. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до наступних відео.